Вітаю, друзі! Сьогодні ви на подкасті SPUtalks, де ми розглядаємо з вами та вивчаємо карту структурних підрозділів Шевченкового університету, обговорюємо западини та підводні камені студентського життя та вчимося підкорювати вершини студентського самоврядування. Як ви могли здогадатися, сьогодні з нами в гостях мій співведучий, колега по студентському самоврядуванню, заступник голови географічного факультету Михайло Степанов. Михайло, дякую, що завітав сьогодні в гості. Сподіваюся, що ми з тобою таки підкоримо якусь вершину сьогодні і покопаємося в яких там ось западинах і поговоримо про геофак. От. І якщо хто не знає, географи та психологи, от географ-психолог, ділимо цей корпус спільно.
Так, дякую, що запросили. Звичайно ж, якби незвично кажучи, дякую ковіду та дистанційці за те, що припинили наші баталії. І сподіваюся, що вони повернуться з поверненням очка. Радий бачити колегу-психолога у нас на геофаці.
Я сподіваюся, що ці баталії насправді в майбутньому якось вони зникнуть, тому що ми з вами сусіди як-не-як вже 10 років, а так і так тісно познайомитися одне з одним ми не встигли. Власне, і в мене сьогодні є якийсь певний особистий інтерес більше дізнатися про географічний факультет.
Залюбки розкажу про наш факультет, і я б з радістю послухав би подкаст Юри про факультет психології. Все ж таки, географічний факультет – це велика, дружня, благополучна сім'я.
Та благополучно, напевно, це мене трошки тригерить, тому що я сам фахівець соціальної роботи, тому профдеформація, коли чую щось таке. От, одразу згадую про сім'ї в складних життєвих обставинах.
Ну, наша родина велика, дружня, геофак – це один великий колектив. Це навіть така собі, як я вже говорив, сім'я. Кожного разу відчуваєш себе дуже так тепло в колі однодумців, одноідейників, навіть під час навчання, під час навчальних практик, навіть під час сесії, якщо чесно. Відчувається такий собі особливий вайб. І це змушує мислити тільки позитивно і рухатися вперед в досягненні своєї загалом мети. На факультеті ти відчуваєш тільки тепло і вірність. Зараз є популярний тренд, що кожен факультет або підрозділ має свій маскот. У нас наразі його немає, але, гадаю, у нас був би якийсь вірний пес, але не патрон.
Ага, окей. Ну, про патрона жартувати, мені здається, що вже ми не будемо в цьому подкасті, але це насправді неочікувано. Хоча для географів, да, коли ти йдеш кудись, та йдеш в похід, йдеш в якісь мандри, то з тобою точно має бути якийсь вірний друг, і от, власне, пес може виступити таким другом.
І мені здається, що от про дружність, про вірність, про якусь підтримку, десь про це географічний факультет може бути, правда?
Абсолютно вірно, географічний факультет – це така спільнота, де кожен, хто потребує допомоги, її отримає. Це дружня родина, яка завжди готова до будь-яких ініціатив. Це місце креативних, без перебільшення, надзвичайних і цікавих людей, де створюються неабиякі ідеї і втілюються проекти абсолютно різного рівня.
Угу. Я дійсно знаю, що у вас є дуже багато проєктів різного рівня абсолютно, які виходять взагалі за рамки і географічного факультету, і університету імені Тараса Шевченка. Ви їздите по різних регіонах України, щось досліджуєте, проводите якісь заходи спільно з органами місцевого самоврядування. Чи міг би розказати про ці ініціативи і, можливо, якісь факапи?
Так, звичайно, на факультеті є чимала кількість організацій, які були створені за ініціативи то викладачів, то студентів, то таке собі комбо викладачі плюс студенти. Я, мабуть, згадаю 5 організацій. А перша – це експертно-консультаційний центр з розвитку громад і територій, якраз в приміщенні цього центру та ми знаходимося.
Де ми знаходимося?
Він здійснює чимало проєктів, основним з яких є територія «Погляд зсередини». Це якраз завдяки ньому ми їздимо по громадами, спілкуємося з представниками громадськості, місцевої влади, робимо польові дослідження, доволі багато корисних цікавих справ. А також там є рубрика Student for Students, де кожен студент може стати таким собі лектором і провести публічну лекцію по тій темі, яка йому дійсно цікава і якою їм горить. Особисто я також проводив лекцію по українській залізниці, оскільки був в захваті ще, мабуть, з дитинства і поділився цими знаннями із студентською спільнотою.
Ого.
Також на базі нашого факультету існують Київський осередок Української спілки молодих географів та Європейської асоціації молодих географів. Українська спілка молодих географів робить конгреси, міжконгреси та воркшопи в межах України, а Європейська асоціація молодих географів робить обміни в межах осередків в Україні та за кордоном. Також на базі нашого факультету існують туристичний центр «Меридіан», який також робить поїздки, та центр сталих рішень, якраз на нашому поверсі. Ти також просив згадати певні факапи, які у нас були під час організації тих чи інших івентів. А хіба що згадаю Хеллоуін, оскільки ми розраховували на багато більшу кількість людей, було загалом менше сотні. А це було пов'язано з тим, що ми занадто пізно вирішили набирати людей саме із інших факультетів університету, з інших взагалі університетів. І тоді був такий період, що з'явилось дуже багато тусовок, і студенту прийшлося обирати на яку з них піти. Тому це дуже сильно відобразилось на кількості учасників.
Угу. Ну, факапи точно це хороша річ, тому що ми з них можемо чомусь навчитися, якимось речам, якимось практичним навіть речам, і можемо передавати цей досвід далі нашим глядачам, нашим абітурієнтам, студентам, котрі будуть навчатися. Можливо, хтось з тих, хто дивиться зараз цей подкаст, буде в майбутньому навчатися на географічному факультеті і займе місце Михайло в студентському парламенті, хто його знає. Якщо це ви будете через 4 роки, через 2 роки, напишіть, будь ласка, в коментарях, відмітьте Михайло для того, щоб він міг подивитися, яка зміна йому росте. Власне, про проекти студентського парламенту дійсно відчувається, що ви така якась родина, яка такі можете зібратися, поїхати, щось робити там в гори, в ліси, поля, десь в громади поїхати. Це класно. Я б хотів би, напевно, повернутися ще більше до питань особистої мотивації і до питання географічного факультету. Чому географічний? Чому ти сюди вступив? Яка була мотивація? Як обрав?
Ну, почну з того, що я сам родом з Харківської області і неодноразово спостерігав і бачив наслідки війни, яку принесла Московія. Так само по моїй рідній громаді було завдано чимала кількість ракетних ударів, чимало руйнувань. Якраз я коли знаходив перелік спеціальностей, які були на географічному факультеті, знайшов якраз урбаністику. І бачачи паралельно на Google картах, як по трасі Київ-Харків-Довжанський 20-кілометрові затори, які направлені на захід, за кордон і так далі, я зрозумів, що потрібні люди, які повинні відбудовувати цю країну після війни, під час війни, розробляти певні концепції, стратегії. Зрозумів, що, мабуть, це моє. І будучи наразі на навчанні вже семестр очно і цілий рік дистанційно, я зрозумів, що таке це моє. Поїздивши так само по громадам, розумію, що нас завжди чекають.
Угу.
Ми ті, хто можуть врятувати умовно цю територію, яка тим так чи іншим чином постраждала, яка навіть не постраждала або хоче просто розвиватися.
Михайло, насправді, знаєш, для мене географічний є таким певним калейдоскопом спеціальностей, котрі дуже різняться одна від одних. У вас є туризмознавці, у вас є урбаністи, у вас є метеорологи, у вас є картографи, так, котрі кого тільки немає, так, і котрі знімають, правильно, якщо неправильно, поправ мене, будь ласка, знімають територію з дронів, можуть оце все робити, планувати.
Кого тільки немає, так? Так.
От. Як ви об'єднуєтесь взагалі в таку одну велику родину географічного?
Ну, я скажу, що, мабуть, сила географічного факультету саме в тій самій багатогранності. А коли з'являється скільки ідей із різних взагалі напрямків, то це, звичайно ж, круто і навпаки мотивує людей об'єднуватися якомога більшу кількість спільнот, незалежно навіть від освітньої програми.
Скажу, що геофак, знову ж, геофак – це одна велика родина, яка містить в собі величезну кількість ідейних людей, які готові допомагати, які хочуть навчатися, незалежно від того, ти картограф, чи ти урбаніст, чи ти метеоролог.
Угу.
У нас багато кого є. Наші спеціальності можуть бути як і вузькопрофільними, де невеликі є групи, так і більш такими масштабними, де набирається група до, може, 30 людей, що у нашому форматі це досить багато.
Угу. Цікавий насправді підхід, поєднуєте дуже різноманітне. Дивлячись, знову ж таки, на цей калейдоскоп професій та освітніх програм, в мене виникає питання, чи є якісь програми менш престижними або менш популярними, або більш популярними на факультеті? Можливо, можеш порадити нашим абітурієнтам щось таке.
А почну з того, що в нас немає непопулярних ніяких програм, є вузькопрофільні, де набирається невелика кількість людей, а також є такі більш масштабні, більш обширні, де набирається велика кількість осіб і завжди кількість заяв є вищою за середньостатистичну. Найпрестижнішою, мабуть, є урбаністика.
Це тому, що ти там навчаєшся?
<laughs> Ні, насправді, опираючись на певні статистичні дані, кожного року, ну, практично кожного року, кількість заяв на урбаністику росте. А тим паче, мабуть, вона зросла в зв'язку з війною, оскільки певна кількість осіб зрозуміла, що хочуть будувати цю країну.
Угу. Урбаністика. На це, напевно, можна було б зробити окремий випуск. Мені здається, що ти б точно про це розказав. Але якщо коротко, для мене спеціальність звучить загадково, ну, тому що в цілому ми розуміємо, чим займаються урбаністи.
Так.
А як би ти міг її описати? Це якась суперпрофесія в майбутньому буде популярною, найпопулярнішою?
Урбаністику я б описав би як такого собі, мабуть, супергероя, який здатен перетворювати будь-яке сумне бар'єрне середовище в територію, яка спонукає людей мислити виключно позитивно, яка є доступною до абсолютно любої категорії населення, яка, просто існуючи, допомагає населенню взаємодіяти один між одним. Комунікація доволі це важливо, як і в суспільстві, так і в будь-якій території, незалежно від того, це якийсь дворик чи, звичайно ж, панелька. <laughs> Так. Я б описав би такого собі суперурбаніста або суперурбаністку, як особа, що здатна навіть перетворювати і змінювати людські долі.
Угу.
Саме просто змінюючи візію або бачення цієї людини того, де вона взагалі живе. Він або вона проєктує і перетворює цілі зруйновані території в інноваційні центри, в сучасне середовище. І це тільки одна людина. А якщо буде ціла команда?
Угу. Мені здається, що точно ця команда збереться, тому що є дуже велика родина географів, котра може підтримати будь-які ідеї, будь-які починання одне одного. Я щиро переконаний, що це є надзвичайно перспективною насправді спеціальністю, особливо зараз, коли ми говоримо про контекст відбудову українських сіл, міст, територій після повномасштабного вторгнення, після того, що Російська Федерація зробила з нашою країною. Принагідно нагадую, що десь в коментарях до цього допису буде посилання на збір або від географічного факультету, або ми загальний якийсь збір закинемо, то підтримуйте Збройні Сили України для того, щоб ми могли більше і краще вбивати русню. Мені здається, ну, типу, YouTube не має це нам заблюрити. От, а якщо заблюрить, то будете знати, що це саме через це. Власне, географія – це про простір. Абсолютно і точно про його планування, про його дослідження. Будь-в чому тут є простір.
Обов'язково.
Так, і це про вміння дослідити цей простір, освоїти, якимось певним чином упорядкувати. Чи є на географічному факультеті якийсь простір, який є сакральним місцем для ваших студентів?
Мабуть, це приймальна комісія нашого факультету, оскільки кожного разу першокурсники, це незмінна тенденція, питають, чи тільки я прийшов подавати документи або прийшла подавати документи, чи буде навчатися саме в червоному корпусі. Чомусь багато хто думає, що 10 тисяч людей навчаються в червоних стінах і більш ніж ніде, а то просто виставковий комплекс так далі для виду. Мабуть, тільки це місце, оскільки це таке собі починання, перший старт, коли тільки студент приходить, у нього горять очі, у нього вже багато ідей, які він хоче реалізувати. І це його перший крок до вступу до цієї мрії.
Угу. Знаєш, у нас точно такі самі є історії про те, що ми що, не будемо вчитися в червоному корпусі. Шановні абітурієнти, станом на січень 2024 року корпус географічного факультету та факультету психології знаходиться на виставковому центрі, на кампусі на виставковому центрі.
Так.
Тому ви будете навчатися тут, в прекрасному місці. Власне, ну, тому що ми сусіди, мені здається, що проблеми через це у нас є.
І виставковий кампус нічим не гірше від червоного корпусу.
Абсолютно. Він своєрідний, унікальний, свій якийсь такий рідненький, знаєш. Географічний факультет особливий не лише своєю атмосферою, а ще й локаціями, місцями для своїх практик.
О, так, звичайно.
Я знаю, що географи їздять до Канівського природного заповідника.
Це наше святе місце.
Святе для всіх. Ми говоримо про це у всіх випусках. На базу в Карпатах. Також до окупації Криму ви їздили на нашу дослідницьку базу в Криму, теж там щось досліджували, робили. А зараз влітку, в червні, ви з теодолітами бігаєте тут по студмісту, щось робите. Спеціально до цього випуску я дізнався про те, що таке теодоліт. Це пристрій для вимірювання відстаней та кутів, правильно?
Саме так.
І всі ті, хто сподівався, як я, коли йдете там по місту і бачите людей з якимись такими штуками, ви їм махаєте, тому що ви думаєте, що вони вас фотографують. Ні, на жаль, вони вас не фотографують. От,
Вони хіба що вимірюють ваш кут. Відносно тої точки, де вони знаходяться.
і де тут непрактично.
Зате цікаво.
Зате цікаво. Власне, може, про прилади якісь розкажеш, про якісь такі особливі штучки цікаві.
Ну, про прилади я згадаю багато чого. Перший — це тобою згаданий теодоліт. Ще є нівелір, він вимірює, якщо не помиляюся, різницю висот. Далі це базові анемометр, швидкість вітру, термометр, думаю, знаєш.
Абсолютно.
Гігрометр – це вологість вимірює. А також поміж приладів, які можемо тримати фізично, є чимало прикладів програмного забезпечення, є QGIS, ми на ньому створюємо карти. Також є чимала кількість загалом приладів, що призначена для метеорологів, гідрологів. Всі нереально задати, їх дуже багато. Ну, це, в принципі, основа наша.
Угу. Знаєш, Михайло, навколо географів ходить дуже багато стереотипів, стигматизацій. Так от, я <laughs> підготував деякі питання, таку міні-вікторину, яка називається «Розлюти географа».
Згоден повністю. <laughs>
То пропоную тобі пропоную зіграти в неї.
Спробуйте, давайте.
Я тобі буду говорити якісь провокативні питання, якісь провокативні твердження, а тебе попрошу на них відповісти. І, власне, перше, у географа обов'язково має бути вдома мапа або карта.
Оу, такого я не можу сказати, тому що у нас абсолютно в кожній аудиторії є карта. Якраз в експертно-консультаційному центрі глобус, далі карта, далі карта. Немає взагалі необхідності її з собою носити. А я знаю, що деяких моїх знайомих є з собою в гуртожитку і вдома карти, але це не обов'язково, мабуть, вони їх взяли кілька років тому і не для навчання, просто заради інтерактиву.
Ага, а в тебе є вдома карта?
А у мене вдома шпалери <laughs> в формі карти світу, але то так немає, не обов'язково, що просто люблю прокидатися і дивитися зразу, о, от Ангола, о, Мозамбік, чи цікаво, <laughs> і запам'ятовувати ці всі локації.
Немає, не обов'язково. Угу.
Ну, в принципі, так.
Окей. А чи всі географи працюють вчителями географії?
О, це базове питання, це думають всі люди, які абсолютно ніякого представлення про географію не мають, і особливо про багатогранність геофаку. Ні, не всі, навіть мала кількість географів працюють вчителями. Для цього в нас є спеціальність, називається середня освіта. А я навіть скажу більше, у нас ті, хто навчається на середній освіті, мають можливість на магістратурі перейти, наприклад, в урбаністику. Тому тут знову ж питання про багатогранність, про широкий спектр можливостей і вибору так само. І ні, не йдуть працювати вчителями, більшість не йде.
Угу.
У нас доволі такий широкий, широкий вибір в питанні працевлаштування, з цим нема проблем.
Окей. А тоді наступне питання. Чи в кожного географа є свій намет?
Ой, <laughs> це так само, як і про карту. Ні, немає ніякого намету. Ну, особисто в мене немає, моїх знайомих, в кого, можливо, не спитав, немає. Мабуть, це є в тих, хто є постійним учасником якихось туристичних організацій. Їх не так і багато, але вони є, але вони не становлять ніяку більшість, тому дане питання також ні.
Угу. Угу. Чи правда, що урбаністи після випуску працюють будівельниками?
Ні, звичайно, будівельна справа і урбаністика – це дві абсолютно різні, не пов'язані з собою речі. Ну, можливо, пов'язані під час проєктування, тут таке. Я нагадаю, що урбаністика – це наука про міста і розвиток міського середовища. І я, мабуть, тільки раз це чув про те, що урбаністика якось пов'язана з будівництвом. І це казала людина, яка взагалі уявлень не має навіть, що таке геофак.
Угу. І тоді останнє питання від мене. Чи правда, що після випуску з геофаку можна працевлаштуватися лише десь в Антарктиді?
<laughs> Доволі цікаве питання. У нас є випускники, які працюють в антарктичній експедиції, але їх не так багато. Ми також ними пишаємося. Але, знову ж, вибір професії після випуску з геофаку доволі великий, і кожен може знайти собі те місце, ту роботу, яка йому дуже зручна, яка йому дуже корисна, яку він насправді любить.
Угу. Насправді непересічний факультет і дуже оригінальна, можна так сказати, робота. Чи можеш поділитися коротко наостанок якимось success story ваших випускників, чим вони займаються?
Так, у нас доволі багато успішних випускників. Я можу згадати, мабуть, одного з фундаторів і одну із ключових осіб в питанні нового адміністративно-територіального устрою України. Це Павло Остапенко. Далі я знаю головного редактора інтерактивного журналу «Україна інкогніта» Романа Маленкова. Також знаю Діану Хоменко, вона випускниця моєї кафедри соціально-економічної географії, яка служить в ЗСУ. Мабуть, це всі. Також я згадав про Наталю Діденко, це, вважайте, головна метеорологиня України, і вона також вчилася в нашому факультеті.
Мені здається про те, що цей список завжди можна буде поповнювати, поповнювати, і сподіваюся, що там через 10 років хтось буде казати: от, Михайло Степанов, випускник географічного факультету, головний урбаніст країни.
Так, звичайно.
Хто його знає?
Сподіваюся.
Та, дай Боже, сподіваюся, що так воно і буде. Власне, я переконаний, знову ж таки, що прикладів роботи і задіяності випускників і студентів географічного факультету можна навести дуже багато. І я дуже втішений, що ваша команда студентського парламенту також доєднується до таких ініціатив, розвиває їх, включає студентів, і ви можете пишатися такою великою когортою своєї сім'ї. От, Михайло, дякую тобі дуже за те, що сьогодні класно розказав про географічний факультет. З вами був Данило Щоголь
І Михайло Степанов.
у подкасті SPUtalks. А кінець ми не придумали.